Палеоліт України, початковий і найдовший період історії України, тривав до 10 тисяч до НЕ. Саме тоді на території сучасної України з'явились перші люди. Їхнє переселення відбулося двома шляхами – з Європи та Закавказа. Найдавнішими стоянками палеоліту на території України вважають Королевська стоянка на Закарпатті, Кирилівська стоянка на території сучасного Києва, Лука-Врублевицька на Дністрі, Амвросіївська стоянка на Донбасі, печера Кийк-Коба, печера Старосілля та інші. Палеоліт на території сучасної України розпочинається з ранньої ашельської епохи і заселення України близько 1 мільйон років тому, а закінчується 150 тисяч р. тому. Розселення первісної людини в межах Східної Європи, зокрема України, відбувалося головним чином через західні райони Малої Азії і Балкани. Цей тривалий, дискретний процес освоєння нових територій продовжувався і на пізніших етапах кам'яної доби. Кісткові рештки Homo erectus в Україні не виявлені, але відомі сліди їх існування у вигляді стійбищ, які належать до ашельської епохи. Найдавнішою знахідкою вважається пам'ятка біля Королеве, БЛ. 1 мільйон років тому. В межах України пам'ятки ашельської епохи відкриті поблизу сіл Лука-Врублівицька і Бабин на Дністрі, під Житомиром та в Закарпатті, біля сіл Королеве, Рокосове та ін. Окремі ашельські кремінні знаряддя виявлені в Донбасі неподалік М. Амвросіївка на Р. Кринка та М. Ізюм на Сіверському Дінці. Процес освоєння первісною людиною обширів сучасної України, як і усієї Європи, вирішальною мірою зумовлювався величезними льодовиками, що періодично насувалися на континент з півночі. Найбільші льодовики названі за альпійськими річками – Юнц, Міндель, Рісс, Вюрм. Загалом льодовикова епоха тривала до кінця палеоліту. Проникнення людини до Східної Європи сталося наприкінці юнцівського зледеніння, але в основному збіглося з юнц-міндельським потеплінням і початком рісського зледеніння. У Східній Європі в той час панував теплий, дещо вологий клімат. Люди були озброєні найпростішими знаряддями праці, загостреними палицями, киями, рогатинами, дрючками і масивними крем'яними ручними рубилами. Архантропи також почали освоювати печери як сховища та житла, при потребі будуючи в них додаткові споруди, примітивні заслони і огорожі від вітру і навіть намети зі шкур, що поліпшували умови печерного побуту. Люди раннього палеоліту займалися полюванням на тварин, нерідко досить великих, вони вже знали вогонь і могли ним користуватися, але добувати його ще не вміли. У своїй трудовій діяльності використовували кам'яні знаряддя.